Друзі, питання когнітивних здібностей, то, як ми зараз реагуємо, наскільки у нас хватить сил для того, щоб разом відвоювати нашу свободу, відсвяткувати нашу перемогу, а і в той же час відбудовувати те, що зараз зруйновано, це залежить від кожного з нас. Когнітивні здібності – це наскільки ми можемо міркувати, приймати рішення, щось вивчати, вирішати кризові питання. Ми бачимо, що зараз не тільки діти наші тупять в навчанні, а й ми самі зависаємо. Що можна зараз зробити? Саме про це я, Борис Каплін, зі своєю командою. Ми хочемо найближчим часом ділитися з вами, щоб ви могли взяти ці кирпичики і до себе застосувати. Хтось в сфері здоров'я, хтось в сфері спілкування, хтось в сфері фізичних вправ, хтось в духовних або в душевних практиках. Пишіть внизу, наскільки ця тема вам інтересна, чи бажаєте ви, щоб, крім того, що зараз багато з моїх знайомих сидять на антидепресантах, самому не підсісти на них або вилізти з цього. І ми будемо раді разом цю проблему вирішити. Ми також плануємо очні зібрання, такі як клуб на цю тему в районі метро Чернігівський, в нашому офісі. Тому дякую за увагу. Пишіть внизу, наскільки це вам питання хочеться вирішити.